Комфортний, економний, практичний, багатофункціональний, а саме головне, недорогий автомобіль продається у нас на майданчику Peugeot п'ятсот вісім. З мотором один і шість турбо ви будете економити на паливі і витрачати в пределах шести літрів на сто кілометрів містом, а за містом і можна до чотирьох літрів вкластися. Красива лінзована оптика, серебристий колір, свіжопривезений автомобіль з Європи без пробігу і власника по Україні. Та сама бі ем ве п'ятерка, тільки за сім тисяч доларів. Комфорт той самий, я вам чесно кажу. Дуже м'якенька по підвісці, комфортна база, повне місце в салоні. Це все про п'ятсот восьмий пиш. Легкосплавні оригінальні диски, практично нова зимова гума. Дивилися сервісну історію, перекладали з іноземної мови. Машину любили, за машиною доглядали, машину обслуговували і все робили. І самі розумієте, що в Європі це все не копійки стоїло і все робили під оригінал. Здоровезний багажник. Тут у нас є така функція відкидання задніх сідушечок, ну, трошки не влізла, і подивіться, який у нас просторий, класний багажник. Плюс до всього, здоровезна панорамна стеля. Який красивий вид имеет, скажімо. Далі дивимося. Пінокомпресор. Ніяких тут запасок не буде, нічого. Все для того, щоб ви не мирали свої ручки, а використовували вже новітні технології, скажімо, у вигляді пінокомпресора для того, щоб підкачати, на деякий час відремонтувати, доїхати спокійнісінько собі на е, шиномонтаж. По салону у нас прекрасний комфортний текстиль. Тут вилазить вже підлокітник, підстаканечки окремо відкриваються, дуже все класно. Якщо лижі возите, будь ласка, і для лиж є місце і простір. Повний електропакет склопідіймачів в автомобілі, оригінальний пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Це наш автомобіль, ми привезли. Пробіг чесний, будь-яка перевірка доступна. Що класно, що для пасажирів ззаду є дефлектори. От зараз включений кондиціонер і дмухає прекрасно, все працює, все чітко. Захотіли — виключили, захотіли — включили. Зі шкіряних елементів ми побачимо у нас на підлокітнику шкіра посерединці, так? Йдемо далі. Бачимо, що у нас доволі комфортні сідушки. Їхати вдалечінь на цих сідушках буде дуже і дуже зручно. Шкіряне мультикермо в шикарному стані, круїз ліміт контроль, керування нашою магнітолою, плюс надійна трансмісія п'ятиступенева, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, все запалено, все працює. Отакі фішечки у вигляді підстаканечків, сюди каву ставимо і все. І дуже зручно поїхали. Далі, є у нас така приблуда у вигляді, можна Bluetooth приєднати, тобто без проблем використовувати свій смартфон, слухати музичку. Зараз показує сім літрів, але із практики я чесно скажу, що ці мотори їздять типу шість літрів містом. Це класно. Датчик світла, датчик дощу, все в прекрасному стані. Електрорегулювання дзеркал є. І плюс така кнопочка цікава, заводське вебасто, уявляєте собі, тут воно є. Воно стоїть шалених коштів, а компанія Peugeot вже монтувала його прямиком із заводу. сім тисяч доларів, друзі, одинадцятий рік випуску, один і шість турбодизель, економний мотор, надійний мотор, ресурсний мотор при належному обслуговуванні їздить більше трьохсот тисяч кілометрів. І цей Peugeot у нас є вже на майданчику. Чому його певний час не було на майданчику? Можливо, хтось приходив і не бачив його, тому що ремонтували двірники. Ми їх відремонтували, вони вже працюють, і цей автомобіль чекає на нового власника.